Кожна історія, яку ми розслідуємо, вражає нас по-своєму. Історія Світлани нас зачепила по-особливому, адже у жінки був виявлений небезпечний діагноз, який міг закінчитися летальним результатом. Ми зі знімальною групою приїхали в селище, де проживає наша героїня, щоб переконатися в правдивості даної історії.
У 2013 році у мене була дуже складна операція. У мене було видалено статеві жіночі органи.
Вона була прооперована у 2013 році з приводу симптомної фіброміоми тіла матки з багатьма вузлами.
Результат – прийшла чиста гістологія. Я була задоволена. Думаю, ну все, слава Богу. Я вже пройшла цей момент. Я відчувала себе здоровою, я навіть не думала. Потім у мене почала якось боліти спина. Думаю, напевно, перевантаження на городі, на дачі, щось я там. І дивлюся на город і думаю, от і тут зробити треба мені якось. Планую. Глянь, думаю, що у мене в руці. Дивлюся, а у мене в руці куряче яйце. Я якось цьому не надала значення. Ну, викопала. Можливо, якась сусідська курка приходила. У сусідів вже років 3 курей немає. Після того, як я виявила це яйце, у мене почалися болі. Спина болить постійно. Не могла ні спати, ні лежати, нічого. Почалася сильна кровотеча, хоч по-жіночому все було видалено, нічого не повинно було би бути такого. І я на машині швидкої потрапила до лікарні. За допомогою препаратів зупинили кровотечу, взяли аналізи і сказали, що пухлина.
Було виявлено рецидив пухлини. Проекції кульки досить таки велике утворення, приблизно 65 на 50 міліметрів.
Карцинома – вид злоякісної пухлини, рак, що розвивається з клітин епітеліальної тканини різних органів, шкіри, слизових оболонок і багатьох внутрішніх органів. Пухлина вкрай небезпечна для життя організму. На даний момент ліків проти даного виду раку немає.
Прийшла гістологія біопсії, що пухлина злоякісна. Ось тоді я зрозуміла, що з яйцем я взяла те, що мені не потрібно було брати.
Звичайно, для неї і для сім'ї це була дуже велика проблема, але вона не подавала виду. Була завжди життєрадісна, весела.
Діти, звичайно, були шоковані. Вони намагалися приховувати від мене всі діагнози. Я подивилася вже сама. Телефоную лікарю, який мене оперував в 13-му році. Ми до нього поїхали, він подивився і каже, ну що, оперувати її не можна. Почнемо з хіміотерапії.
Було дуже багато хіміотерапії, яку доводилося робити навіть через кілька днів. У неї практично випало все волосся, і вона змушена була ходити в перуці.
Звичайно, відходила після хіміотерапії дуже складно. Боліло все, тіло ламало. І, звичайно, було дуже складно. Стало дуже шкода саму себе, знаєте, жаліти почала. Боже, яка ж я нещасна, що робити далі, як жити, як вирішувати якісь питання. Починається метушня ось якась. Моменти, які проходиш.
Залучений до процесу був товстий кишківник, з найбільшою вірогідністю сигмовідна кишка.
Операцію робити не можна, якщо хіміотерапія її не підійме, це вже все. Летальний результат, як кажуть. Погано було в тому плані, що все, ну як? Ти б ще пожила б, начебто ще якось онуки, діти, думаю, ну як я піду? І хтось мені сказав, я не пам'ятаю хто, що буде річниця Духовного центру відродження в 17-му році, 6 грудня. Я вже була після першої хімії, вже в перуці прийшла туди. Я прийшла, зрозуміла, що щось буде. Прийшла саме за відповіддю. Коли зайшла до палацу спорту, я відчула таке полегшення, таке, я знала, що я отримую відповідь. Коли апостол молився, сльози з мене градом катилися. Як білуга я ридала.
Друзья, сейчас начинается движение Духа Святого в исцеление от болезней, в исцеление от болезней, за которыми стоит проклятие.
Усередині мене щось відновлювалося. Якісь руки бережно щось робили. Було внутрішнє втручання саме там.
Опухоли прямо сейчас исчезают. Положите руку туда, где опухоль. И я приказываю прямо сейчас, дух нечистый, дух рака, дух онкологии, я приказываю тебе, убирайся вон во имя Иисуса!
Я відчула сильне помазання Боже, саме сильне помазання Святого Духу, що Він конкретно там, тому що такі дива, ось так торкатися міг тільки Він. Потім в кінці служіння я вийшла і думаю, все, слава Богу, все добре. Я була впевнена, що все добре. Після крусейду я пішла до лікаря на прийом. Він подивився знімки і сказав, що, слава Богу, пухлина пішла. Пішла на зменшення. Такі пухлини, якщо вони йдуть на зменшення, це диво.
Протягом 2018 року вона практично щомісяця проходила МРТ, і за цими документами чітко видно, що йде регрес пухлини. І останній документ за 9-й місяць 2018 року. Додаткових утворень в малому тазу не виявлено.
Лікар подивилася і каже, було з куряче яйце, а зараз менше перепелиного яйця. Взагалі це диво, це диво. Потім я прийшла до лікаря через 3 місяці. УЗД зробили. Каже, чисто, взагалі, сліду немає.
Пухлина, яка була неоперабельна, і навіть хіміотерапія не могла її зцілити, вона отримала зцілення.
І я зрозуміла вже потім, не відразу, що завдяки цьому служінню ось це прокляття зруйновано. І тоді ця пухлина пішла на зменшення. Це вже почало складати ланцюжок. Зрозуміла, що я отримала конкретне звільнення від прокляття. Тоді вже пухлина почала зменшуватися.
Вона відчуває зараз себе добре, життєрадісна, може допомогти дітям і онукам. Сім'я щаслива.
Я відчуваю себе чудово. По-перше, я відчуваю себе абсолютно здоровою людиною. І на дачі працюю, я себе не обмежую ні в чому. Інтереси з'явилися, жити захотілося, щось робиш, якось там. Онуки, діти, все якось змінилося, життя почало вирувати.
Ця історія показує яскравий приклад, як у житті людини діє наведене прокляття. Іноді й сама людина не здогадується, хто, коли і чому його наводив. Проте воно діє в житті цієї людини, як це було у нашої героїні, і тільки Бог здатний зупинити силу цього прокляття.
Ви знаєте, я вдячна апостолу Володимиру. Я зрозуміла, що завдяки цим Божим людям в житті таких людей, як я, до інших приходить надія, впевненість. Коли вони моляться, я відчуваю, що Дух Святий конкретно через них діє, рухається. Отже, я дуже вдячна їм за те, що вони служать, за те, що за цей телеканал, який це панацея для всіх людей, віруючих і невіруючих. Слава Богу за таких помазаників, які є небайдужими до нас.